Про стан реалізації програми підтримки розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на період дві тисячі п'ятнадцятого року.
Однією із форм організаційно-правової форми господарювання на селі є сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. У нашому районі, починаючи з дві тисячі четвертого року, створено чотири сільськогосподарських кооперативи. Три з них є обслуговуючих, один є виробничий. Всі, крім одного, який був створений у дві тисячі одинадцятому році, ці кооперативи не спрацювали. Вони, кооператив Грушівський, який ставив собі за мету обробка і надання послуг членам кооперативу з обробітку землі, тобто в них навіть був, вони не спрацювали. Це є об'єктивні причини. Якщо говорити, малий процент суб'єктивізму, там є об'єктивні причини, тому що робота такої правової організаційної форми вимагає стартового капіталу. В районі ще є один приклад, яскравий приклад і хороший приклад створення кооперативу, особливо молочарського кооперативу, це є «Єдність Л». Був він зареєстрований двадцять дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого році і працює він по нинішній час під егідою і керівництвом проекту, канадсько-українського проекту.
Де він знаходиться?
Літиня, село Літиня. Село Літиня. Зар-, на даний час е, цей кооператив зараз обслуговує, в своїх членах нараховує п'ятдесят шість членів, дійсних членів і один асоційований член, тобто одна юридична особа. Е, звичайно, що е, канадський проект дуже багато поміг їм. Дуже багато поміг їм. Розуміючи, що люди, вступаючи в кооператив, вносячи е, мізерну плату в неподільний фонд і майовий фонд, е, за кошти кооперативу було надано екомілк, тобто це є обладнання для е, визначення якості молока. Е, було прес-підбирач їм е, придбано і дано як е, прес-підбирач, і застосована нова технологія заготівлі кормів для членів кооперативу. Тепер вони сіють кукурузу, підзалужують пасовища і корми для заготівлі у рукава, що е, багато економніше і менше, набагато менше відходів.
То за кошти, за рахунок тих коштів канадського, то фонд якийсь чи що?
Так, та є проект, канадський проект, це він називається, якщо покращення конкуренції, прошу?
А той проект діє ще зараз можна? То можна зараз в такий проект вступити чи не можна?
Агенція міжнародного розвитку.
Це є Агенція міжнародного розвитку, вона діє з Львівською аграрною дорадчою службою, заключили вони. Проект називається «Покращення конкурентноздатності молочного скотарства України в Канаді». Проектом теж було їм надано допомогу і було е, придбано пересувну доїльну установку. Тобто зараз е, худоба, стадо випасається і доїться прямо на Полі.
На полі.
Люди просто написали заяви, вони віддали на утримання в кооператив, тобто всі витрати по, по ветеринарному обслуговуванню, по годівлі, по, для того випасанню, по догляду, по все, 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 це кооператив. Кооператив. Зараз в кооперативі працює чотири чоловіка, це є сторож, доярка працює, так, голова і бухгалтер. Утримують.
Але вони самі молоко не переробляють, вони просто...
Ні, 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 це є молоко, це не переробляють, вони молоко не переробляють, вони, вони здають, ну і помагають реалізовувати то молоко, вони не переробляють це молоко.
Я перепрошую, а куди здають молоко?
Громадської ради.
На переробне підприємство. На даний час кооператив «Єдність Л» є обласна програма, це є комплексна обласна програма розвит... підтримки розвитку галузі А П К, одним із розділом якої, це є обласна програма на дві тисячі п'ятнадцятий рік, одним із розділом якої програми це є підтримка розвитку сільськогосподарської кооперації. Цей, даний кооператив готує документи, їм треба нагально зараз придбати трактор, їм потрібно, і вони готують документи на подачу для участі у обласній програмі.
Я перепрошую, ви можете назвати, як називається та програма?
Комплексна програма підтримки та розвитку агропромислового комплексу Львівської області на період дві тисячі тринадцятого — п'ятнадцятого років. Відносно нашої районної програми, така нас, нашими спеціалістами в управлінні була розроблена районна цільова програма підтримки особистих е, обслуговуючого кооперативу. Ми просили п'ятнадцять тисяч, але враховуючи фінансове становище і районного бюджету, е, програма не була затверджена.
Не профінансовано.
Поки що зголосилося тільки чотири сільські голови, де врахували, що треба організувати такий кооператив.
Спасибі.
Скажи, будь ласка, з яких сіл?
З яких сіл? Це були Верхні Гаї, це було Ступниця, це був Верхній Дорож, ну, Ступ, Верхній Дорожів і хотіли Рібчичі. Потім Рібчичі і Верхній Дорожів вирішили, що для цього тут це є дуже затратно, і як людський ресурс потрібний відповідно, і матеріальний. І тоді Верхній Дорожів і Рібчичі вирішили роз... увійти членами у Літинський кооператив, так як вони діючий кооператив.
Сусіди. Ще таке, таке уточнююче запитання. Якщо люди хочуть, ну когось зацікавить, він не знає, куди е, тикнутися, микнутися, як то кажуть. Куди людина може звернутися, для прикладу, до вас?
Е,
Щоб ви пояснили десь, е,
Управління сільського господарства. Зрозумійте одне, при райдержадміністрації ми все, ми весь час систематично висвітлюємо це на нашому сайті.
це при райдержадміністрації. Розумію.
Напрошується таке запитання. Згідно фінансового забезпечення на тринадцять-п'ятнадцять роки Передбачено тридцять дев'ять і шість десятих мільйона гривень. Тут є розрахунки в розрізі років на виконання даної комплексної програми. Скажіть, будь ласка, скільки в район з обласної програми? То, що в районі нема, то нема. А скільки з області перепало для району?
Справа в тому, що ми подаємо документи, я ж сказала, що кооператив готує документи для подачі у конкурсі.
Так.
Для участі у конкурсі. Якщо він виграє конкурс, йому буде фінансована обласна, ми не, вони просто напряму фінансують кооператив, воно не йдуть до нас.
Зрозуміло.
На даний інформацію просто кажу, що на нинішнє число вісім кооперативів, тому що в області створено асоціація кооперативів сільськогосподарської рівноправність, де входить п'ятнадцять кооперативів. вісім кооперативів готує документи на участь у конкурсі.
От порадьте зараз, щоб ми якусь думку нову, може, і спричинилися до якихось змін. От що таке село має робити? У Трускавець їдуть, ви подивилися в автобусах, переповнені автобуси, старі жінки. Ну, прикро дивитися, ями, то все, то все. Розумієте, ну що робити? Ну, люди рятуються тим молоком, так? Тільки молоком.
Як далі жити, так.
Як то, як то зрушити? Я е, пам'ятаю розповіді своїх батьків, давно працював кооперація українська, вона була в свій час найкращою у світі. Та у світі була найкращою кооперацією, ну невже ми зараз такі всі високоосвічені, високовчені, не можемо це все якось організувати, нормалізувати. Є Дрогобицький е, завод, молокозавод, і там то Криворізький, Трускавецько-Криворізький завод, так? Ну то може якось, ну хто то має, хто то має зробити?
Цікаве питання просто цікаве, хто це має зробити?
Так, бо я,
Я хочу просто свого досвіду сказати, якщо ініціатива нав'язується згори, нічого воно не буде. Якщо ініціатива йде знизу і є бажаючі, звичайно, хто це має зробити?
ну то, ну то відомо, то відомо, то далі давай. Так.
Значить, ви в селі шукайте ініціативну людину, ініціативну групу, які би бачили перспективи створення такого кооперативу і розвитку.
Ну, на рівні райдержадміністрації то не можна.
Тепер ціни, от ще що тоді.
Що?
Ціни на молоко.
Ви що, приїхати і заставити їх організуватися в кооператив?
Ну, ну куди організуватися? Щоб вони до Польщі носили, що там, якесь підприємство там.
Ви пропонуєте створити державне підприємство?
Ну, дати людям, дати людям, по крайній мірі, можливість скористатися якимось кредитом, десь по пільгову ціну купити те обладнання, щось пояснити людям хоча б.
Ну,
Приїдьте до людей, люди
Ну, для того, для того, щоб вони отримали по пільговим чи якісь кредити взяли, треба, щоб вони були зареєстровані.
Ну, треба починати. Треба починати.
Був кооператив.
Розумієте, щоб був кооператив, тоді вони попадають у програму. Як фізичні особи, є різні інші програми, але такої програми, як кредитування фізичних осіб, ми прекрасно знаємо, під які програми вони йдуть, під які проценти вони йдуть.
під відкати.
Зроблено, от, наприклад, в районі, щоб було відтворення, от закупівля тих теличок, скільки?
Закупівля теличок це йде е, суб'єктам, суб, це є по лінії обласної ради, е, це є суб'єктам господарювання, юридичним особам.
Так. По лінії держави. Так.
Таку програму ми подали, е, зараз, зараз воно є, було ЗАТ «Медвежа воля», стало ПРАТ «Медвежа воля».
Ну, субсидії за
Таку програму, це тільки, це не для, давайте я вам так от більше тоді розкажу, що є і державна, і обласна програми. В тій і в тій програмі підтри-, під, передбачена фінансова підтримка як суб'єктам господарювання юридичним особам, так і фізичним особам. Давайте я трошки зупинюся на фізичних особах. У дві тисячі тринадцятому році діє державна програма для фізичних осіб. Це е, дотація за утримання молодняка В Р Х.
то все мертве. Ці програми то все мертве.
Вона вже діє на протязі другого року. Тобто за утримання молодняка до п'ятнадцяти, п'ятнадцятимісячного віку ми виплачуємо дотацію.
А хто би міг довести до...
Яка виплачується дотація на отой вирощений молодняк? За одне, за кілограм чи за голову, чи як?
Молодняк. Е, високоваго, е, зараз, зараз. Значить, за утримання молодняка, за утримання молодняка до п'ятнадцятимісячного віку від трьох до п'яти місяців двісті п'ятдесят гривень, від шести місяців до дев'яти місяців п'ятсот гривень, від десяти до дванадцяти сімсот п'ятдесят гривень, від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Кваліфіковане має бути.
Обов'язково ідентифіковане і обов'язково має бути ідентифіковане.
І власне, не куплене, а власне.
І тоді ви отримуєте ще двісті п'ятдесят гривень. Максимальна виплата, яка є передбачена, це є тисячу гривень.
Від власної корови.
Передумовами створення кооперативу чи функціонування їх, хоч Україна має великий досвід, понадвіковий, ще в дев'ятсот шостому році був гімн написаний кооперації, це є в першу чергу законодавча база, вона вже більш-менш в державі є, аж нарешті.
Але автоматично паде на шість. Який кого назвати, що навіть Подільський ліс, Подільський
І друге, економічні передумови і умови, вони зараз визрівають в дикому ринку, в ринку, до якого ми не привикли працювати, а час нагальний.
Слуга нації четвертий став один. За що говорить?
І третє, я рахую, найосновніше, це психологічний бар'єр розуміння людей, власників, виробників, що їм прийшов час об'єднуватися.
Матеріалів чи законодавчої бази чи достатньо, чи навчальної.
Короче, роз'єднували кооператив.
Сільські голови по цій ініціативі і на нарадах з сільськими головами, і не тільки, знають, розуміють, але більшість з них в якійсь мірі пасивні. За чим брати, набирати? Ну і сільський голова не має права, так як держслужбовець, по категорії місцевого самоврядування, але він має повне право, так би мовити, ініціювати, бути промоутером, в першу чергу крок до створення ініціативної групи в тому чи іншому населеному пункті.
Чи колгоспники не хочете кооператив?
Якщо з виступу прозвучало із сорока семи сільських радах тільки чотири виявили бажання, то тільки задекларували, а після декларації кроків ніяких. Було по Дорожній сільській раді нарада, ну, мова два рази із заводом Самбірським молокопереробним. До речі, до нас на, у нас на території Дрогобицького району працює на ринку молока п'ять молокопереробних заводів. п'ять молокопереробних заводів. Вертаємось далі до кооперації. Повірте, якщо в області планують до п'ятнадцятого року утворити сорок кооперативів, із нині функціонуючих п'ятнадцять, і то так, ладан на ладан. Бо питання кооперації, ну, без фінансування люди нині не спроможні згуртуватись і об'єднатися, ну, так, щоб по чи матеріальним резервом йти, чи грошовими коштами, щоб функціонували. По-перше, ще немає тої довіри сусід до сусіда, до громади як такої. Отут виробляти в селі оте об'єднавче. Бо нинішня бесіда, добре, що зачепили таку тему, вона ніби актуальна, вона, вона звучить, є ініціативи від президента і міністра аграрної політики відповідно, є рішення обласної ради, є концепція обласної державної адміністрації, яка в вересні дві тисячі одинадцятого року була прийнята, власне, по створенню обслуговуючих кооперативів. Тому, тому, тому запитань є багато, але ініціативою і рушійною силою має бути сам власник-виробник. Якщо таких групи по тому чи іншому селі утворюються і є бажання, адміністрація у випадку управління агропромислового розвитку, інших служб чи відділів завжди готова допомагати, сприяти. Є той приклад по єдності Л Літинському, яке вже функціонує третій рік. Ну, там корови вже навіть, як в чому ще позитиву, так, з Дорожова три корови привезли ті люди, які не мають змоги утримувати. Сьогодні є багато таких людей, які вже старші і не хочуть просто з християнської моралі корову давати під ніж, і ніхто не купує.
Стара бабка старіє. На забіг, так.
Віддали в кооператив, вона там, так би мовити, і випасається, її доглядають, видоюють, і через механізм молоко реалізовує кооператив, повертають господару чисті Кошти.
Кошти.
То десь би мало, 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 мало бути. Хоч знаємо, сільськогосподарське виробництво в цілому світі на яких принципах? На дотацію. На дотацію. Не суть, чи немаловажно навіть питання і кооперації між самими фермерами, хоч в нас ще аж не дуже так виражено, але є чотири фермери, які займаються тваринництвом, зокрема молочним. Теж питання. Вже люди більш свідомі і мають певну базу. В тридцятих роках дуже було поширено, навіть усіля з Дрогобичини експортували в Австрію, Німеччину, Францію, масло, конюшини навіть називалося і таке інше. Ідеологічні мотиви людей віддівчили до об'єднання.
Іване Дмитровичу, бо я знаю вас давно, ви були керівником господарства і такого міцного господарства в Вороблевичах. Я просто е, хочу вас попросити, як господар, відповісти на запитання, не як е, керівник е, райдержадміністрації. На таке запитання. Ось я був, я був на е, з'їзді, обласному з'їзді з Ярославом Янишиним, е, головою Асоціації фермерів Дрогобичини. Потім ми їздили до Києва на е, всеукраїнський з'їзд. Так. І я, до речі, той відеофільм, відеорепортаж, я його виставлю ще раз на своїй сторінці в Ютубі, ви можете подивитися, як там люди виступали. До чого воно йдеться? То є голослівна говорильня все, оті програми, державна, обласна, от людина правильно говорить. Хто приїхав в село, хто спробував е, щось зробити, ніхто. Знаєте чому? Тому що е, там фермери як виступали, от я е, виставлю ще той фільм, ще раз він був в інтернеті, я його на своїй сторінці виставлю. Ви подивіться, як там фермери виступали, що говорили. Що йдеться про те, щоб знищити фермерство в Україні взагалі як таке. Як таке. Є оті всі крупні латифундії, оті міжнародні кооперації, вони беруть,
Доставка м'яса з голоду.
вони беруть вже мають по мільйон і, і поверх мільйона гектарів. А в світі, от як там о, такі наводилися аргументи, ніде немає, ні в Штатах, ні в Англії, ні в Франції, ні в Німеччині. Візьміть, там є пів, п'ятдесят гектарів, сімдесят гектарів, вісімдесят гектарів дають на фермера і все. І нема таких крупних латифундій, які виснажують наші землі, сіють ті ріпаки, сіють того, ніхто ні про яке сівозміни не дбає, ніхто, ну взагалі ні, ніхто, і ніхто туди не лізе, бо то вже як приватна власність.
Пане, пане Тимофію, добре, дозвольте від...
А потім, я закінчую, а потім до того йдеться, що вони потихеньку готують, от зараз вийде закон про той, знімуть мораторій закону про ринок землі, і потім ті землі опиняться мільйонами гектарів, і вже в наших тих слуг народу, депутатів, і різних тих олігархів, і все. І фермер, селянин буде хіба за кріпака. Що ви можете з цього приводу сказати? Але ще раз прошу, як, просто як керівник такий.
Розпочнемо з основи землі.
Уявімо собі, що ми живемо в період ринкових відносин. Відносно недавно, відносно не знаючи, відносно розшаровуючи. В державі склалося так і буде надальше, що одна третина земель сільськогосподарського призначення для товарного сільськогосподарського виробництва буде залишатись в приватному особистому селянському господарстві. Біля третини буде залишатись в фермерських і малих формах господарювання сільськогосподарських видів традиційних господарств.
Я вам, я вам на нараді не буду, я сказав.
І одна третина буде, і вона вже частково передана в оренду людьми-власниками, так званим фірмам, корпораціям і, можливо, і транснаціональним компаніям, а які ведуть аграрний бізнес і аграрне виробництво.
Ну, ви маєте підійти до нас. Ні, я зараз, я зараз буду.
То така правда, то такі реалії.
Ну, ну, я...
Стосовно питання, що от виснажує ріпак, ґрунти і таке інше, управлінням агропромислового розвитку райдержадміністрації, в свій час станцію захисту рослин в особі Дмитріва Ігоря, ведеться постійний моніторинг розміщення тої чи іншої культури, в тому числі, зокрема, ріпаків, кукурудзи, соняшнику, які, як ви говорите, виснажують.
Я вам скажу, Іване Дмитровичу, чому люди е, так пасивно до того відносяться?
І місцевих, як кажуть.
Люди вже звикли, що то є всього-навсього говорильня. І поступу ніякого не буде. Комусь треба галочку при, поставити. Він приїхав там в село чи якусь програму відзвітували, ось ми провели такий захід і все. Тому люди пасивні.
Знаєте, я тут зачепив, що третьою воно базовою основою є психологічний настрій людей. Коли пройшли радянські часи, ринкові умови почались, ті часи радянські, хто тримав корову, коровину, при обмеженні наявності земельних угідь навіть для заготівлі кормів, господар-господар. Коли стала незалежна Україна, хто тримає корову, починають насміхатися з нього. Бо ми пенсії отримуємо, діти вчаться, а тут корова. То є, я спілкуюся, живу в селі і знаю ту специфіку і мотивації, що немає мотивації до праці на селі і самозайнятості. Або люди ті такі насправді господарі, що тримають таку жилку господарську, утримують поголів'я, або вже люди, ну, що корова годівниця, вона була, є і залишається в історії нашого.
Ну ви ж самі говорите, що в світі е, сільське господарство тримається на дотаціях. Ну, а чому в нас, от би того простого селянина та якось би також зацікавити?
Якби ми були Міністерством фінансів або представниками кабінету уряду, могли би про фінанси якусь мову вести.
Ну то власне.
Чому на Заході, от останній приїзд бувшого голови адміністрації, він прийшов, оголосив, що біля шістдесят Процентів площі Львівської області поросло бур'янами. І каже, як я проїжджаю із сходу на захід, я далі я не можу просто миритися, дивитися на таку. От як ви, як спеціаліст, тому що не тільки ми говоримо сьогодні про тваринництво, не тільки про фермерство, про різні форми того, щоб українець став власником, щоб якась була, появилася українська продукція, щоб якось ми виживали в тих умовах. І коли на сьогоднішній день їдеш отак і дивишся, думаєш, цвіте гречка. Ні, то то не засіяні поля, то зацвітали, розумієте, цього. Як далі от ми маємо цього? І чому так сталося? Скажіть, от ваша думка як спеціаліста.
То не мої компетенції аналізувати далі.
А ні, Степан Іванович не знає, що була вказівка е, знищити на, колгоспи. Ну і ви не знаєте, від кого то виходило. Як пан Сікора Любомир сказав, то як кричали? Рухівці, ще дехто, що він тут не, не то говорить. Ви не знаєте, хто нищив колгоспи в нас, на Східній Україні не нищили. А ви добре знаєте, Степан Іванович, і задаєте то запитання.
Ви знаєте, я, я зараз вам поясню. Я є,
Вказівка була від е, вождів з Львова, Асамблея Івано-Франківська, Тернопільська.
я сама родом з Хмельниччини, з дуже великого села.
Люди не розуміють, що
Село Святець, колись воно називалося Мануївське.
Ганьба, червоний
І там по сьогоднішній день осталося те колгоспне господарство. То вже, ну, він зараз голова агрофірми. Воно, напевно, по величині таке, як наше уличне село. Об'єднує ще Лисогірку і Марів'янівку. І тепер вже з Тернопільської області, бо то границя через Збруч йде ще Тернопільська область, і до нього ще прийшло три села Тернопільської області. Візьми нас до себе. Але вони пшениці вирощують по шістдесят тонн з гектара збирають.
Не, не, не рахуйте.
То є ті чорноземи, які німці вивозили в Німеччину.
О. Чи слава Богу.
Самі найглибші чорноземи, які є в нас на Україні. Буряк отакий вороде. Одною рукою його не візьмеш. І село газифіковане, повністю все село газифіковане.
І тому, і тому е-
Е, воду підвели. В кожній хаті є вода, є газ, є. Що треба? Хіба робочий хлоп.
Соціальна структура розвивається.
інфраструктура змінюється.
Пані Оксана, ви в нас сьогодні присутні в ролі головного економіста району.
Я слухаю і ознайомлюсь.
Скажіть, будь ласка, от як ми можемо так, в теоретичному плані ми будуємо програми, складаємо, в тому числі ви, і ті програми після того не фінансуються. Це прорахунки наші, чи це наше невміння, скажімо, забезпечити, чи як то оцінити на сьогоднішній день?
Ми ж готуємо ті програми, беремо пропозиції від усіх, а потім на сесії вони не затверджуються за відсутністю коштів.
Я думаю, що варто би нам повернутися до того питання і лобіювати перед депутатським корпусом Прийняття цієї програми. Думаю, що це би було так, скажімо, відповідний структурний підрозділ райдержадміністрації розробляє дану програму, а ми даємо також супровідну від громадської ради з проханням до депутатського корпусу затвердити дану програму. Але попередньо, можливо, це би розглянулося на засіданні громадської ради.
Пропоную такий проект, декілька пунктів.
Утримуйте те, що ще живе, і не дуріть народ, і не запрягайте його в ту роботу, де він не потягне.
При складанні нового бюджету розробити проект програми про кредитування сільськогосподарських кооперативів. Тепер друге питання. З метою популяризації через засоби масової інформації, в тому числі через інтернет, довести до відома рішення обласної і державних програм. Наступне питання. Ця програма е, потребує відповідного фінансування. Просити Р Д А і районну раду, то, що ви сказали, Марія Миколаївна, е, здійснити фінансування програми підтримки сільського господарства і всіх обслуговуючих кооперативів, які в нас народжуються буде.
Цільової програми, так вона цільової програми підтримки.
Да, цільової програми.
Програма розроблення і кредитування.
Кредитування.
Хто буде брати кредит?
Потенційні, потенційні сільгоспкооперативи.
Хто і звідки? У кого? А що
А то буде
Тобто ті, хто
ви?
програма, а не буде.
хоче створити
Е...
Та який, про який кредит можна?
сільгоспкооператив. Але кредити мали би бути, наприклад, нульові, тобто нульові відсотки або
Так, е,
А ні, да то що?
мінімізовані відсотки, розумієте?
хто ще хоче доповнити якісь пункти?
Який банк буде давати нульовий відсоток?
Будь ласка, прошу.
Дивіться, так тут йшлося, що е, там п'ятнадцять тисяч ніби десь е, пробували закласти, е, депутати не проголосували. Ну, уявімо собі, що депутати проголосували з тих п'ятнадцяти тисяч. Що таке тих п'ятнадцять тисяч? І от дивіться, є в нас ніби та програма державна, вона ж гола. Є обласна програма, вона ж також гола. Ми ж не повинні замикатися, зациклюватися тільки на районній раді, от давати пропозицію районній раді. Давайте ми, давайте ми ж таке звернення якесь зробимо і до Кабміну. А чому? От є в нас своя пропозиція, ви робите якусь пропозицію, щоб це було
Ну, щось далекі від тих
Є
якісь
розмов, того
пропозиція
реальні державні програми.
всього.
доручити, доручити Тимофію Петровичу
Люди щось про таке щось говорять, щось пишуть,
Та я не, та я не
підготувати листа до Кабміну.
щось думають.
є, я листа можу підготувати, але е, обґрунтувати то повинні спеціалісти, фахівці.
Та то не мішає, то можна що мішає комусь.
Прошу, давайте підготуйте листа, направляємо.
Давай.
Доповнення ні, ніхто не заперечує.
Ну добре, добре.
До чого?
Хто за те, щоб в цілому проголосувати?
Все.
Хто за, хто проти, утримався, приймається.
Одно другому не мішає. То ще краще.
Дякую.
На сьогоднішній день все робиться в ручному режимі. І ті хлопці, котрі мають гроші і мають великі компанії, вони впливають, вони використовують ті бюджет по різними шляхами. Тут все в комплексі. Границі повинні бути закриті, цінова політика повинна бути одна, підтримка повинна бути і не підтримка. Приймають програму на роки. На п'ять років прийняли і вона не використовується.
Значить, фінансування нема, бюджету нема, в ручному режимі людина стоїть, не знає, обдурили її десять разів, і, звісно, вона не буде працювати. Тепер кредити в Асоціації фермерів є державний фонд, який на сьогоднішній день стоїть під знаком запитання його знищення. Там нульові кредити. Ніхто ніколи в житті нульовий кредит не брав. От уже пройшло півроку, ми не знаємо, скільки буде виділено і чи буде виділено в той державний фонд хоча б копійки. Ви розумієте, всі комісії ліквідували, тепер хіба в Києві рішають. І е, в тих програмах будуть брати участь, ну, ті люди, які мають мерседеси за п'ятсот тисяч, тобто за п'ятдесят, ну, за, там, величезні.
Ну, хто відкат поверне, так?
Розумієте, має можливість. У нас сьогодні тут є декілька фермерських господарств, які, ну, ледве кінці з кінцями зводять. І, а деякі працювали двадцять років, більше двадцяти років, наприклад, Калина чи Тризуб, або взяти е, Славутич, фермерське господарство. Слухайте, і ви якби знали, скільки там грошей пропало в болоті, і яку вони, яку вони мають, який вони мають дохід, то я не знаю, там просто ту людину треба на руках носити, взяти в оренду землю. Ви не візьмете її офіційно, тому що зайдете видатки, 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 і видатки не тільки офіційні, а видатки ще такі, що ви офіційно перераховуєте гроші, навіть не знаєте куди.
Так, спасибі.
Дякую.